Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: хто слухає вас, мене слухає, хто відрікається вас, мене відрікається, а хто відрікається мене, відрікається того, хто послав мене. Вернулись 72 з радістю, кажучи: Господи, і біси коряться нам за Твого імені. Він сказав їм: Я бачив сатану, що наче блискавка падав з неба. Ось я даю вам владу наступати на зміїв, скорпіонів і на всяку силу ворожу, і ніщо вам не пошкодить. Однак не радійте тому, що духи вам коряться, але радійте тому, що імена ваші записані на небі. В той час Ісус зрадів Духом Святим і сказав: Прославляю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що Ти втаїв це від мудрих та розумних і відкрив немовлятам. Так, Отче, бо так Тобі подобалося.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! В сьогоднішньому уривку чуємо, як Ісус звертається до своїх учнів і каже: хто вас слухає, той і мене слухає, а хто вас не слухає, мене не слухає. Більше того, хто вас відрікається, мене відрікається. І в продовження уривку чуємо, як вернулись 72 учня. Знову, слово «вернулись» означає, що він їх послав, і потім вони повернулись. Чому мова йде за 72? Чому їх було взагалі 72? Для цього, щоб це зрозуміти, потрібно заглянути в Старий Завіт. І насправді є дві версії. Є версія за 70, а є за 72, що від Ноя після потопу вийшло 70 народів або 72. Більш притаманний це є переклад Септуагінти з грецької мови, який вважає, що їх, власне, було 72. І в цьому зберігається символіка, чому Ісус послав іменно 72, бо Він послав їх до всіх народів, які були на землі, і тим самим показав свою вселенську місію, як і місію Христової Церкви, яка після цього його наслідує, що Він прийшов до всіх народів, не тільки до вибраного ізраїльського народу, а насправді до всіх народів. І насправді в Святому Письмі дуже є багато символізму чисел, дуже часто цей символізм нам допомагає зрозуміти Старий Завіт. Далі бачимо, коли вони вернулись, сказано, з радістю кажучи: Господи, й біси коряться нам за Твого імені.
Учні пішли, послухали Ісуса і з великою радістю вернулись до Нього, кажучи, що навіть біси нам підкоряються через Твоє ім'я. І, відповідно, радість їхня була в того, що вони насправді були послушні Ісусові, вони виконали те, що Він сказав. Їхня радість була велика від того, що вони пізнали ще більше могутність Ісуса, що навіть біси, знаємо, хто такі біси, це ті падші ангели, яких, знову ж таки, сьогодні в певний спосіб згадуємо, бо сьогодні маємо свято архистратига Михаїла і всіх небесних сил. Знаємо, чим архистратиг Михаїл відзначився, так, чи ні? Пам'ятаємо. Чим? Він був тим, хто очолив захист неба, можна так сказати, тим, хто став проти повсталих ангелів. 1/3 ангелів на чолі з Люцифером, сатаною, він має багато імен, вирішили, що вони можуть порівнятися з Богом. І Михаїл був тим, хто очолив небесне воїнство протистояння. Пам'ятаємо успішність цього протистояння, і Ісус це підтверджує своїми словами, коли Він каже: «Я бачив сатану, що наче блискавка падав з неба». Тобто в сьогоднішньому святі також згадуємо всіх наших ангелів-хоронителів і всіх ангелів, які є вірні Богові і відстояли цю вірність. Розуміємо так само, що як і між людьми, так само і між ангелами були, як є люди невірні, так само і були невірні ангели. Але знову ж таки, ті, які є вірні, вони є в більшій силі і вони протистояли цьому. Відповідно, Ісус, знову ж таки, радіючи спільно з ними, наголосив на істинній радості. Тобто Він також, як один з елементів, сказав, що бачив сатану, що наче блискавка падав з неба, розділяючи їхню радість, що знову ж таки добро все рівно торжествує. І далі він їм уточнює, в чому найбільша є радість, в чому є найбільш правдива радість людини, яка є з Богом. Він далі роз'яснює: ось я даю вам владу наступати на зміїв, скорпіонів і на всю силу ворожу, і ніщо вам не пошкодить. Здається, теплі слова, слова підтримки, мотивації тих, хто є вірний з Богом, що нічого людині не пошкодить, якщо людина є вірна Богові. Але він каже, одначе, не радійте тому, що духи вам коряться. Прийшли учні такі щасливі, задоволені, вони послухали Ісуса, досвідчили Його силу, що духи коряться тільки самому ім'ю, вони називають ім'я Ісуса, і вони вже коряться. Але Він каже, Одначе не радійте тому, що духи вам коряться, але радійте тому, що імена ваші записані на небі. Він робить наголос, що є найважливіше і найцінніше для людини. Не різні здобутки, навіть духовні здобутки, навіть якісь перемоги, навіть досвідчення Божої сили, яке є на землі, воно, звичайно, приносить радість, утвердження вірі, скріплення віри. Але він говорить про те, що є ще більш важливе. Він говорить, радійте тому, що імена ваші записані на небі. За те, що людині дарована ця вічність на небі, радійте цьому. Тобто це є основне. Бо це, що є на землі, воно є минуще. А те, що є на небі, те, що є вічне, цьому потрібно більше радіти. І далі ми бачимо особливий момент піднесення, бо насправді інші уривки такого не згадують. І сказано, і в той час Ісус зрадів Духом Святим. Тобто, насправді, бачивши те, що вони досвідчили, бачивши їхню радість, навіть уточнивши їм, що насправді є більшою радістю, Ісус також радів разом з ними. І Він зрадів такою вельми великою радістю, що Він почав прославляти Небесного Отця. І дуже в цікавий спосіб. Він каже: «Прославляю тебе, Отче, Господи неба і землі, що ти втаїв це від мудрих та розумних і відкрив немовлятам». І що то значить? Що він втаїв? Що відкрив? То так чуть для призадуми. А є відповідь? Добра відповідь, що, власне, не все можна пізнати розумом, але, власне, ця відповідь є також буквальною в тому значенні, якому ми зараз знаходимося, в тому уривку. Бо якраз мова йде за тих всіх книжників, тих дослідників закону, ті, які штудіювали закон, ті, які його знали. І, звичайно, в протиставленням їм є учні тих, яких він вибирав. Там учні були, як пам'ятаємо, різні. Між ними були і митники, і рибаки, дуже різні, і такі прості професії. Здавалося б, навіть неграмотні люди були, які в порівнянні з тими грамотними, які вчили закон, які його роз'яснювали, трактували, вони прирівнювались до немовлят. Тобто в даному уривку ті учні Ісуса є немовлятами.
І він радіє з того, що Господь відкрив їм то, що не відкрив тим, які насправді дуже багато мудрували, нібито штудіювали, але в результаті не пізнали. Він радіє те, що насправді найбільша оця Божа радість, вона може бути відкрита кожному, незалежності від інтелектуальних здібностей, навіть незалежності від вишколу. Бо насправді ті, хто були в тогочасні законодавці, законовчителі, фарисеї, ті, до яких люди приходили за порадами, за роз'ясненнями, ті, які були вчителями, вони не усвідомили цієї могутності і сили Божої. А учні, ті, які були з Ісусом, ті, які були вірні, послушні Йому, коли Він сказав «йдіть», любий може настрашитися, бо насправді 72 народи, які вийшли від Ноя, там не всі були, власне, побожними і вірними Богові. Більшість навпаки, більшість були язичниками, більшість мали інших божків і не приймали живого Бога. І йти до них означало наражати себе на небезпеку. І коли вони пішли, це вони вже прийняли ту можливу небезпеку, але в вірності з Богом все ж зробили цей крок. І, власне, коли вони зробили цей крок, коли повернулись, коли досвідчили Божу силу, і настільки Божу силу, що достатньо взивати Боже ім'я, і біси цього вже бояться. І він радіє, що це пізнали ті, які насправді не були на тих всіх вишколах, не були на тих всіх, скажімо, сучасною мовою, тренінгах чи ковчах, що їм там все докладно роз'яснювали, розказували. Вони це досвідчили самі. І насправді цей уривок наводить нас на те, що потрібно мати досвід Бога. Бо насправді можна вчити дуже багато інформації про Бога. Можна здобути дуже багато інформації, знань, можна знати і Старий, і Новий Завіт. Але насправді ці книги мають допомагати нам досвідчити живого Бога, допомагати досвідчити Його могутність. Бо якщо ми будемо це штудіювати і просто вчити як певну інформацію, просто як етикетку якусь, яку ми вивчили, чи вірш якийсь, який ми вивчили, але сутності цього вірша не зрозуміли. Це просто буде набір інформації. І насправді важливо його досвідчити. Досвідчити в такий спосіб, як він говорить, що Господь відкрив немовлятам. Тим, які, здавалося би, відсторонені від цього, які не мають досвіду цього, яким не мало би це відкриватися, бо перше треба відкрити тим, які вже знають інформацію про Бога, а не тим, які ще не знають нічого. І насправді ми покликані це досвідчувати в своєму житті, бо вибір стоїть подібно в кожному дні. Як вибір стояв в небесних сил, коли почався бунт, заворушка, Люцифер, один з любимих ангелів, коли почав піднімати повстання, то насправді Ангели мали вибір – лишитися вірними Богові чи піти за Люцифером. Частина зробила свій вибір і пішла за Люцифером. Частина лишилась вірна Богові і пішли за Михаїлом. І насправді це здавалося би нам зараз, коли ми знаємо результат, простий вибір, очевидний. Але коли хтось надає інформацію через свою призму, коли він її аргументує, натискає на це, тоді лишається внутрішнє відчуття знайти, де є правда, де є істина, і насправді знайти, де є Бог. Де в тому всьому лишається Бог? Що є Богові до вподоби? В який спосіб я буду вірний Богові, коли я роблю цей чи інший вибір? І сьогодні маємо можливість тішитися з цієї небесної перемоги. Маємо можливість дякувати Богові, що Він досвідчив нам вже перемогу добра над злом. Маємо можливість дякувати Богові за наших ангелів-хоронителів, які неоднократно в більших чи менших ситуаціях нас оберігали. І насправді маємо можливість подякувати навіть нашим ангелам-хоронителям. Хтось, можливо, в менший спосіб, хтось більше досвідчував їхню присутність або в окремих ситуаціях зворушувався, як обстановка мінялася і все ставало на свої місця, то можемо сьогодні подякувати нашим ангелам-хоронителям. Тому бажаю кожному з нас досвідчити живого Бога, подібно як досвідчили його учні. Не вчити інформацію про нього, хоча це також потрібно для того, щоб його глибше і більше пізнати, але пізнати живого Бога. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої.